Три питання, винесених на порядок денний, депутати проголосували спокійно і без заперечень. Усі вони стосувалися бюджету нинішнього року та порядку фінансування статей за відсутності нового фінансового документа у році наступному. Нинішній міський бюджет мер Рівного Володимир Хомко назвав складним, але не критичним.
На початок року ми планували взагалі дефіцит до 40 мільйонів. Зараз так виглядає, що ми впишемося з дефіцитом десь 17 мільйонів. Для чого і брали середньострокову позику. Ми закрили всі проблеми.
Серед інших питань, розглянутих на сесії, перерозподіл коштів за різними статтями. За словами мера, питання суто технічні. Крім того, на сесії обранці підтримали пропозицію Володимира Хомка виділити 20 тисяч гривень на проведення у Рівному різдвяного балу. Вирішивши питання порядку денного, депутати пустили у хід звернення та запитання. Бютівець Олександр Курсик звернувся до колег з проханням виступити проти перепису шкільних підручників з історії України і дати можливість принаймні рівненським школярам знати її з різних сторін.
Для учнів 5 і 11 класу зробити спеціальний зошит-підручник для розширеного вивчення історичних періодів, які в офіційному підручнику замовчуються або подаються викривлено без урахування історичної дійсності. Цей зошит повинен містити інформацію, підкріплену архівними розсекреченими документами. Запровадити у школах Рівного паралельно з офіційним викладенням історії України роботу учнів з цими зошитами у якості додаткового матеріалу.
Доручення вивчити цю пропозицію отримала Світлана Богатирчук-Кривко, яка у Рівнераді очолює освітянську комісію. Четвертий робочий день першої сесії Рівнеради не закрив. Наступного тижня депутати знову зберуться в сесійній залі на своє п'яте пленарне засідання. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».